В ДУК-інфо сьогодні присіли на хвилинку. Досить цікава компанія. Якось випадково і спонтанно все зібралося, так? Але головний герой нашої програми сьогоднішньої друг Да Вінчі, командир штурмової роти 5-го окремого батальйону УТБ, друга штурмова, перша штурмова рота.
Перша штурмова.
На фронті з самих початків війни, 9 місяців на Пісках, 5 одне поранення, 7 місяців, і 5 із них безвиїзно, так?
7 місяців. Да.
І поранення. На сьогоднішній день він беззаперечний командир своїх бійців, які, не дивлячись на те, що він один із наймолодших за віком, слухаються його і виконують його накази. Зараз хлопці відпочивають на базі, вчаться і вже завтра готові знову на фронт.
Я, виходить, я з самих перших правосеків, які починався правий сектор. Я пробув весь Майдан, приїхав зразу ж з нас готеля Дніпро, погрузили на Десну. З Десни пройшов учебку. Перший же сюди на базу приїхали. І от відколи почалися виїзди правого сектора, відтоді я на фронті.
А скільки тобі років?
Це не важливо.
Ну, це важливо дійсно.
19.
І ти вже рік на війні, і ти командир роти.
Ти командир роти.
Да.
Ти вчиш ЗСУшників воювати.
Ну, так виходить.
Є просто кілька історій, які блукають якби взагалі.
Ну все, я можу просто розказати, як було.
Розкажи.
Ну що, це було десь година 8 ранку, десь 9, я не пам'ятаю точно. Ми все, вже були займалися своїми справами, ну, передавав апостол по цьому, що зайшло два танка. Ну, зайшло, зайшло. Може там ми не зайшли, вийшли.
Мгм.
І тут на позиції дому, там, з другого поверха, це якраз була бомбьожка, тому всі були на другому, ну як всі, чергові були на другому поверсі. І тільки чую, прибігає, кричить танк. Ну, він відстань до нього була 800 метрів. І він просто стояв і працював по правому флангу. Я туди зразу по рації кричу, ну, з моєї позиції було саме краще видно. Ні справа, ні зліва його ніхто просто не міг бачити. З моєї позиції, з інженером, ну інженера там трошки мішали з колони, і це. Я по рації кажу, хлопці, тільки не спугніть. У нас була одна проблема, ми були готові, ну, вже готові були, ну, зготували все для виїзду, і ПТУР були зняли з позиції. Поки хлопці почали виносити той ПТУР, я ще з одним побратимом винесли СПГ, почали зразу по ньому працювати, ну, по прямій наводці з кумулятива. Зразу ж інженер підключився. І працювали тільки наші дві точки, більше ніхто не працював.
Це інженерова позиція і моя. І потім, виходить,
Два СПГ?
да, ПТУР, потім ПТУР підключився. Підключилося було 2 СПГ і дві установки ПТУРа. Ну там була трошки позиція не так, ну він, виходить, замітив, що по ньому почали працювати. І почав розвертатися. От коли він почав розвертатися і від'їжджати вже назад, і йому якраз ззаді попали прямо в цей, і його розули його, ну, зняли з нього цей.
В моторний відсік?
І він якось ледь-ледь-ледь досунувся, і він там стояв. Ми почали його там добивати, але там мішала зеленка. Він трохи подимів, потім, виходить, через певний час за півгодини виїжджає грузова машина по дальшій дорозі. Ну, це вже десь була відстань 1,5-2 кілометри, і інженер з установки ПТУРа підбиває цю грузову машину з піхотою, там не менше 12 чоловік сиділо в машині по перехвату. Гіві там навів шороха, потім як все по рації ЗСУшники, все, прекращення огня, типу, не стріляємо, такі-то, такі-то годині. Потім, виходить, виїжджає ще один танк, відпрацював на правий фланг і поїхав той витягати. Ну, за той час ми сідаємо, ну, за ЗУшку, у нас ЗУшка вже була пристріляна туди, і ми не давали їм туди шансу підійти. Він там оставався 2 чи 3 дня, він так, і ми виїжджали, там ще стояв той танк. Все.
Ну, я знаю, що ви останні відходили, командири відходили останні.
Да. І то так, слава Богу, чудом, коротше. Ще чудом. Не знаю, нам щастить. Вояки каже, про які ви щасливі у Бога, блін. Я не знаю, коротше. Ну я просто, я дійсно вірю в Бога. Я до цього часу вірю, тому що хлопці всі стояли на позиціях. От та іменно там, де ця торцева стінка. У мене відео є, як я це ми потім зазняв після обстрілу. Оце торцева стінка, якраз оце, де хлопці пости, це третій поверх, другий поверх, де в мене швед жив. І перший поверх. Тупо, блін, я виходжу, я просто відкриваю двері, і пулі просто просвистують вже тако. Не знаю, якось так. Оце в останній момент, там, виходить, хвилин 5 перед тим, я просто всіх зібрав, скажу, все, чекаємо тут. На машину. І тут туф, туф, починає. І Подоляну в комнату залетів снаряд від танка. І там, де, ну, ми все сидимо, там говоримо, там на будуще, що. В общем, пощастило. Може, і везучість просто.
Ну, слухай, в інтернеті написали, що ЗСУшники сказали, що вони тепер сліпі. У них що, немає своїх спостерігачів?
Коректор.
Получається як?
Наше небо коригувальників немає?
Було в нас в першій штурмовій коректувальник, це гніздо, там кіно і небо Апостол. Получається, коли ми з'їжджали, дуже пристріляли гніздо і дом.
Угу.
Дом розвалили вже повністю, це моя позиція.
Угу.
А на небо, я так поняв, там просто треба мати.
Сміливість.
Ну, типу цього.
Яйця.
Да, о,
Ну, да, ну.
Треба бути правосек.
я хотів сказати, да.
<laughs> Ну, да, ми бачили цю позицію, там можна елементарно загинути.
Треба мати цей і все. Так, і все.
Там кусочок неба лежить, до речі.
Вон там, дивись, в кутку лежить кусочок неба, бачиш стару?
І от Ми якраз уїжджали. Ну там хлопці просто що, вони були, ну, приїхали ЗСУшники взагалі не обстріляні, ну, вони нічого не розуміли. Ми їм старалися показувати, ну, вони так, поки ми були, вони старалися, типу, там, трохи з бехи стріляти вчитися, тому що пригнали беху, яка взагалі навіть ні разу не стріляла. І він так приходить, каже, покажи, куди попрацювати, я йому показував, де стріляти. СПГшники таке саме, блін, на кумулятивах стріляли, на осколочних не стріляли. ЗУшники таке саме, пригнали, показав, де поставити ЗУшку. Я кажу, ну що, пацани, будемо херачитися, прям. Ну він такий сидить, а то якраз під мінометним обстрілом, там саушки били і танчик працював. Він каже, ми то поставили, а хто працювати, я каже, не знаю. Я кажу, то ми працювати будемо, блін, без проблем. Ну все, ну нас, виходить, вже вивели, так, я не знаю. В общем, якраз так пощастило, що ми якраз уходили і в останній день нам, коротше, позицію розвалили.
Обстріл градами, пам'ятаєш?
Де, іменно в Пісках чи десь інше?
Угу.
Да, пам'ятаю, це було в інженера на сауні. Це, коротше, ми пішли на пост. І тут ми такі сидимо, так вже так починаємо. А в інженера, виходить, чому ж у нього така сама така позиція? Тому що у нього позиція без даху. Всіх позицій під накриттям, якісь в бліндажах.
Угу. Угу.
А в нього, виходить, такий цей сауна. Чому ж позиція сауна? Вона була сауна.
Угу.
Ну, металокаркаса цей.
Угу.
І все, більше нічого нема. І, ну, тому <laughs> там, блін. І ми тако сиділи і починається, коротше, обстріл. Ми поняли, що перше попадання в сауну, і вже туди поняв, що це град, бо б'є, бо починає дуже часто і збоку починає.
Угу. Угу.
Інженер туди, давайте всі, коротше, на низ. Ми почали спускатися, оце перший обстріл був на Пісках.
Угу.
А що найстрашніше?
Буратіно. А це що було пило, блін, зимою по нам. Блін, досить таке. Ну, не то, щоб страшно, но розумієш, що якщо ви попали туди в дом, прямо в дом, там би нікого не знайшли. Там воронки такі, виходив на другий день, то я залазив, то мені отако було.
Ага.
Отако круг дома положило. Там, виходить, по 4 залпи йшло. Туф, туф, туф. Ну такий прольот, що дом тако, трьохетажний дом просто тако підкидувало. Оце страшно. Ну, страшна штука. Не то, щоб страшно, а страшна просто така, блін.
Угу.
Так.
Дівчину маєш?
Я 5 місяців на Пісках.
Ура!
Не.
Пушку знайшли, короче, назад. Їдем, пушка, йопт, пушка. Получається, да, а там, короче, це цей, ну, музейний експонат, короче, вона заглушена, там все, там нема деталей,
Сепарська?
О Боже.
короче. Все,
Пушка, блін, пацани!
да. Да. А тут тако, прикинь, колона їде, хтось сигнал, стоп, стоп, вибігають, короче, там ті.